Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Олександр Усик претендує на звання доктора філософії. тридцятивосьмирічний абсолютний чемпіон у надважкій вазі дев'ятнадцятого березня захищатиме дисертацію на здобуття наукового ступеня з права у Харківському національному університеті внутрішніх справ. А тема наукової роботи – адміністративно-правове забезпечення міжнародного співробітництва у сфері фізичної культури та спорту. А про це стало відомо з реєстру Національного агентства із забезпечення якості освіти. Ну а сам же Олександр поки що жодних коментарів не давав. Чекаємо. Гурт «Творчі» переспівали пісню легендарного Володимира Івасюка «Мила моя». Ну, само собою, ролик став вірусним одразу у соцмережах, і музиканти планують випустити вже і повноцінну версію цієї а, композиції. Ну і, до речі, це далеко не перший трек, який артисти переспівують. Раніше зірки вже виконували легендарний «Щедрик» а, та різноманітні відомі колядки українські. Раніше ж учасника гурту Джефрі а, хейтили за його виконання українською, та, як чуємо, співак підтягнув українську, знання стали більш широкими і розлогими, так, і тому все краще і краще. Джері Хейл була суддею на закритому чеському нацвідборі на Євробачення. Тільки зараз стало відомо, що українська співачка віддала дванадцять балів чеському виконавцю Адонкс, і вони вже зустрілися обговорити фінальну версію треку «Kiss Kiss Goodbye». А прем'єра треку відбудеться сьомого березня. Букмекери прогнозують чеському виконавцю дев'яте місце. Ну а тим часом українському циферблату прогнозують десь в районі чотирнадцятого. Напередодні світової прем'єри на Берлінському міжнародному кінофестивалі українського документального фільму «Стрічка часу» режисерка фільму повідомила про поповнення в її родині. Катерина Горностай і її чоловік, теж режисер Нікон Романченко, стали батьками. У них народився син. Про це Катерина повідомила в соцмережах. Цитую. «Наш малюк, якого очікували через кілька тижнів після Берлінале, вирішив приєднатися до нас на фестивалі минулої ночі, якраз вчасно до прем'єри. Ми здорові, переповнені радістю та трохи втомлені. Вагітність під час фінального етапу роботи над стрічкою часу змінила моє сприйняття дітей, про яких, власне, і розповідає фільм. А стрічка часу створена в копродукції з Люксембургом, Нідерландами та Францією. Це фільм про українських вчителів та учнів, які, попри війну, продовжують навчання, зокрема на визволених і прифронтових територіях. Без закадрового голосу й інтерв'ю стрічка показує їхню боротьбу за освіту, ідентичність і життя в умовах постійної небезпеки.
До слова, презентація фільму відбудеться вже сьогодні в основній програмі кінофестивалю. Востаннє український фільм потрапляв до шорт-листа Берлінале майже тридцять років тому. Тож, ну, по-перше, бажаємо здоров'я малюку, мамі, батькові і, звісно, виграти того золотого ведмедя. Коханий Ріани Асап Рокі після чотирьох років судового процесу отримав врешті вирок. Йому загрожувало до двадцяти чотирьох років тюрми через збройний напад на людину, який він нібито влаштував дві тисячі двадцять першого року. Сам Асап Рокі все заперечував. Виконавець говорив, що між ним і його колишнім приятелем Асап Реллі дійсно виникла сварка. І от коли репер відчув загрозу з його боку, то в цілях самозахисту дістав зброю, але вона, вона була бутафорською і стріляла холостими набоями. Врешті суддя таки визнав Асап Рокі невинним. У залі суду чоловіка підтримувала співачка Ріана разом з його мамою та сестрою. І от коли суддя зняв всі звинувачення, Асап Рокі одразу кинувся в обійми рідних. Тим часом виконавиця не могла стримати сліз, заплакала. Сам же репер подякував присяжним за врятоване життя. Сьогодні американська акторка та супермодель Сінді Кроуфорд іменинниця. Зірці дев'яностих виповнилося п'ятдесят дев'ять років. Наразі невідомо, як проведе свій день народження Сінді, та очевидно, що поряд із коханим американським бізнесменом Ренді Гербером. Вони разом вже тридцять років і їх називають однією з найміцніших пар серед знаменитостей. А, до речі, нещодавно, на честь Дня Святого Валентина, Сінді виклала в мережу їхню першу спільну фотографію і мило підписала це словами: «Через стільки років ти все ще мій веселий Валентин». А вони познайомилися на початку дев'яностих. Тоді модель ще була одружена з актором Річардом Гіром, а бізнесмен зустрічався з іншою жінкою. Та після кількох років товаришування Сінді та Ренді одружилися. А в пари є двоє дітей – син Преслі Гербер та донька Кая Гербер, які пішли слідами своєї знаменитої мами і стали моделями, і подейкують, що вже скоро Сінді стане свекрухою, адже син супермоделі дев'яностих Преслі вже зробив пропозицію своїй дівчині та моделі Лексі Вуд та підтвердив чутки про, про це в своєму дописі у соцмережах. Однією з перших його привітала під постом рідна сестра Кая Гербер. Про зірку серіалу «Друзі», який у жовтні дві тисячі двадцять третього раптово помер, створили документальний фільм. Стрічка називається «Меттью Перрі. Голлівудська трагедія». Прем'єра відбудеться вже двадцять п'ятого лютого. Фільм оповідує історію успіху Перрі, що переплітається із жахливими подіями його останніх днів життя. Покажуть розповідь деяких співробітників Перрі, голлівудських інсайдерів і правоохоронних органів.
Серед зірок, що взяли участь у фільмі, Морган Фейрчайлд, яка зіграла матір Перрі в серіалі «Друзі», і прокурор США Мартін Естрада. Нагадаємо, зірки раптово не стало вдома, коли він перебував у басейні. В його організмі знайшли кетамін. Багато хто вважав, що він помер, власне, від передозування. Приблизно через рік п'ять осіб, у тому числі особистий помічник Перрі, двох лікарів і, ймовірно, голлівудського торговця наркотиками, було звинувачено у змові з метою незаконного забезпечення Перрі кетаміном. Троє з них визнали свою провину, двоє – ні. І наразі всі вони очікують рішення суду. Ну, власне, самого суду. Ось такі новини на сьогодні. А, колеги.
Ну що, колеги, е, кажи.
Знаєш, так. Ну, я просто подивилася, от попередня історія про Сінді Кроуфорд, так і про, ну, фактично такий фантастичний успіх як і в професії, так і в особистому житті. І от наступна історія, навпаки, трагедія і для самого Меттью Перрі, і для величезної кількості його шанувальників по усьому світу. Так, власне, і поєднується життя і смерть, воно абсолютно різне, так, але, бачиш, я думаю, для шанувальників буде можливість в чергове згадати свого улюбленого актора, подивившись взагалі цей документальний фільм про нього.
Життя таке.
Якось так.
Та, ну, власне, крім документального фільму, можна і почитати вже її автобіографічну книгу про Меттью Перрі.
І біографії, так.
Вона теж доволі цікава, тому якщо матимете натхнення, то, звісно, це можна зробити. Але, власне, таке життя, так завжди, трагедія і успіх, щастя ходять поруч. А, пам'ятаємо про це, вистоїмо, все буде добре, все буде Україна. Гарного дня!
Як Буданов, фактично, бачиш, як Буданов.
Так.
От.